Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до місця, де живуть найдивовижніші тварини з усього світу. Це місце називається зоопарк. Саме тут я і знаходжусь. Тож ходімо на екскурсію. Зоопарк займає велику площу, де розміщені просторі клітки та вольєри для тварин. Замість звичних для нас пташок на дереві сидять жовтороті тукани. Послухайте, як вони співають. А ось на гілках висять мавпочки. В одному куточку цього парку живе величезний слон, який любить купатися у ставку і обливати себе водою з хобота. В іншому грайливі левенята, які борються між собою та кумедно гарчать. А ще є там жирафи з довгими шиями, зебри в чорно-білих смужечках, кумедні пінгвіни, які люблять плавати у крижаній воді, та багато-багато інших тварин. У зоопарку можна не тільки побачити тварин, але й дізнатися багато цікавого про їхнє життя. Наприклад, чим вони харчуються, де живуть, як доглядають за своїми малюками. А зараз я прочитаю вам вірш "У зоопарку" Олени Денисової, і ви дізнаєтеся, кого ще можна тут зустріти. Тож слухайте уважно. В зоопарк ходила з татом, звірів бачила багато, і ведмедя, і слона, бегемота пузана, гомінливих мавп на гілках, і руду пухнасту білку, крокодила у ставку, і змію за склом в кутку. Чорну бачила пантеру і царя всіх звірів лева. Він на сонечко лежить, мруже очі, наче спить. Ще верблюда і орла, гвинторогого козла, зебру бачила смугасту і куницю попелясту, вовка, рись, а ще й джейрана і рибалку пелікана, і жирафу довгошийку, і маленьку землерийку. Роздивилась геть усіх, і великих, і малих. Довго ми гуляли з татом, дуже звірів там багато. Скажіть, малята, хто ходив до зоопарку? Чи зможете ви назвати звірів, яких дівчинка побачила у зоопарку? Вам сподобалась наша подорож? Що нового ви дізналися? Нам, діти, час вже прощатися. До нової зустрічі!